Після повернення окупованої частини Донбасу Україна має впровадити реінтеграцію цих територій за хорватським сценарієм. Про це заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. За його словами, після відведення російських військ і встановлення контролю над кордоном уряд має відновлювати втрачені об'єкти інфраструктури, а також проводити активну роботу із залучення людей до життя в мирній Україні. За приклад, урядовці мають взяти Хорватію. Після кровопролитної війни, спровокованої режимом Слободана Мілошевича, хорватській армії вдалося повернути собі втрачені території, а згодом відновити мир і в громадянському суспільстві. Найближчими днями закон про реінтеграцію Донбасу має бути внесений до розгляду в парламент.
Хорватія має такий дуже важливий досвід в цьому питанні. Ви знаєте, після тих подій, які відбувалися на Балканах. Ми створили спільну групу. В цій групі є представники уряду Хорватії і представники уряду України. Ми будемо напрацьовувати спільно і перейняти, переймати той досвід, який був достатньо ефективний і в їхніх країнах.